Шановні друзі, завершується дві тисячі двадцять третій рік і настав час, мабуть, підвести підсумки роботи за рік. Впевнено можу сказати, що завдячуючи злагодженій роботі наших комунальних підприємств, працівникам адміністрації, нашому волонтерській спільноті, всім гілкам влади, сьогодні Дергачівщина є лідером серед громад Харківської області з формування бюджету, з надання допомоги нашим Збройним силам України по відбудові, по підтримці гуманітарної місії наших людей. Саме завдячуючи нашим Збройним силам України нам вдається виконувати роботи, відбудовувати, підтримувати, допомагати наше місцеве населення. Сьогодні я хочу виказати слова подяки нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, нашим комунальним службам, медикам, енергетикам, газовикам, рятівникам, всім, хто допомагає, хто боронить, хто підтримує, хто чинить спротив заради майбутнього нашої держави. Я вітаю всіх з Новим роком, бажаю витримки, сил, міцного здоров'я, незламності духу. Нехай новий рік принесе перемогу і спокій в нашій державі, затишок в кожну оселю, сили нашим захисникам. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком незламна Дергачівщина і наш незламний український народ.